Погода в Україні двадцятого вересня буде сухою, але місцями прохолодною. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що двадцятого вересня в Україні буде сухо, сонячно та тепло. Температура повітря підвищиться до двадцяти шести градусів тепла. Більш свіжою погода буде на Закарпатті, в Івано-Франківській, Чернівецькій, Львівській та Тернопільській областях. На високогір'ї Карпат температура повітря може опуститися до мінусів. В Україні двадцятого вересня буде мінлива хмарність. У цей день синоптики опадів не прогнозують, а вітер очікується північно-східний зі швидкістю п'ять-десять метрів в секунду. Температура вночі шість одинадцять, на півдні країни від одинадцяти до шістнадцяти, вдень від двадцяти одного до двадцяти шести, а в Карпатах від сімнадцяти до двадцяти двох градусів, йдеться у повідомленні. За даними meteoprog, двадцятого вересня в Україні буде прохолодно. Найтепліше буде в Миколаївській і Дніпропетровській областях, де температура повітря підвищиться до плюс дванадцяти, плюс двадцяти семи, а найнижче очікується у Львівській, де температура повітря буде в межах плюс вісьми, плюс двадцяти трьох градусів. У Києві двадцятого вересня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. У цей день вітер буде північно-східний зі швидкістю п'ять-десять метрів в секунду. Температура вночі шість одинадцять, вдень двадцять один двадцять шість. У Києві вночі близько десяти, а вдень від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Нагадаємо, за прогнозами синоптиків, у вересні середня температура повітря в Україні буде п'ятнадцять-двадцять градусів. В Карпатах від тринадцяти до чотирнадцяти, що на два градуси вище за норму. Місячна кількість опадів очікується в межах тридцяти семи — сімдесяти шести міліметрів, в Карпатах від дев'яноста семи до ста одинадцяти, що відповідає нормі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.